Всім привіт, ті, хто дивляться це відео. Доброго дня, доброго вечора, не знаю, там, в залежності, коли ви вже його дивитесь. Хочу побажати вам хорошого дня, хорошого настрою і так далі, і тому подібне. Сьогодні у відео, я думаю, вже по назві ви, в принципі, зрозуміли, про що буде йти мова. Е, да, я хотів би розібрати, трошки розвіяти міфи про, про це все, тобто про, розказати про crypto, про forex і м- швидше за все ваші от переконання, ну не у всіх, звісно, але в більшості там або в половині були переконання, що trading, там, crypto – це просто і шалені бабки. Сьогодні в відео я розкажу, наскільки це все просто і наскільки це шалені бабки. Да? Тому ви зрозуміли, що це в кавичках було. Про себе не буду нічого розказувати, не бачу зараз цьому сенсу. Тому перше питання: скільки можна заробити на trading? Да, це, напевно, основне питання, яким задається кожна людина, яка починає свій шлях в цьому. Або, в принципі, той, хто там десь побачив в інтернеті, там оці криптопрофесіонали в Дубаях, там на Мальдівах і так далі, як вони там торгують, чи лежачи в басейні, чи що, чи там сидячи в кафе, вони там заробляють сотні мільйонів доларів. І от ви себе задаєте питання, ну скільки реально можна заробляти на цьому? Тобто, чи взагалі існує стабільність в trading, чи це все міф? Все залежить від вашого депозиту, це сто процентів, але якщо от ви думаєте, що вклавши сто доларів, да, знову ж таки, так як оці всі заставки там і креативи від різних інфоциган, що там навчать вас торгувати і зроблять вам сто доларів там тисячу, і ви теж думаєте, от я вкладу сто доларів і зроблю з них тисячу, можете забути про це, це в принципі неможливо. Діло удачі однозначно, але ну, швидше за все у вас не вийде. Швидше за все у вас не вийде. Як би ви не думали, що от ви іменно той особливий, ви іменно та людина, яка от зробить це. Я вам скажу таку штуку, що в науці є от, під назвою когнітивне упередження або когнітивна ілюзія. Я це виписав е, собі з інтерв'ю, чи це був підкаст, ну тобто е, було інтерв'ю одного відомого трейдера Ланс Брейнштейн, якщо я не помиляюсь. Він розповідав про таку штуку, як систематична помилка відбору. Тобто от з групи двадцяти п'яти людей, є група двадцять п'ять людей, і Кожен з них думає, що от він саме, саме він доб'ється успіху, хоча насправді успіху доб'ються тільки чотири людини. І запитавши кожного з них про їхні плани, про їхні думки там, стосовно їхнього успіху, всі одноголосно будуть відповідати, що от вони, саме вони заслуговують і саме вони його доб'ються. Тобто це, в принципі, логічно, тому що ти віддаєш всього себе там якійсь справі, ти жертвуєш своїм часом і правильно ти будеш очікувати хорошого і позитивного результату. Но, як показує практика, тільки чотири людини реально добиваються чогось. Це було до того, що ти думаєш, що саме ти доб'єшся тут швидкого результату. Ні, швидше за все такого не буде. Як зазвичай буває, от перших сто доларів ваших, оці, які ви хотіли вкласти і там зробити мільярд, вони підуть на досвід. І в когось вони підуть на розчарування, тому що ну, от не вийшло, да, не фартануло. Ви маєте от зрозуміти і запам'ятати собі раз і назавжди, що от справжній trading, такий, який він є, це не про яхти, тачки, це про п'ять-десять відсотків до вашого депозиту в місяць і стабільно. Тобто, якщо ти вже торгуєш, там квартал закрив там плюс тридцять відсотків або плюс там навіть п'ятнадцять, плюс двадцять, це вже ідеально. Це вже ідеально. Добре. Думаю, з цим зрозуміло. Друге питання. Скільки часу піде на це все? Скільки часу піде на освоєння trading, на освоєння цієї професії? Знову ж таки, цікаве питання і важливе для кожного, тому що от, е, молодь, да, двадцять першого століття от так сформована, так побудована, що е, ну, от хочеться все і зразу. Тобто не хочеться чекати, хочеться от сьогодні там вивчити, завтра вже заробляти. Ну, тобто не хочеться чекати там два-три роки для того, щоб е, чогось досягти. Ти хочеш там буквально там в проміжутку там дві-три години, да? Шутка, понятно. Дивитись, ви там хочете подивитись якесь відео на YouTube, і там е, п'ять-десять секунд реклами триває. Ну, вам реально просто впадло дивитись ту рекламу, і ви згортуєте повністю все відео. Не знаю, ну у мене таке було, тому я думаю, в кожного, в когось точно було. Багато хто думає, що от за місяць часу, він, допустим, місяць часу інтенсивно буде готуватись, інтенсивно буде вчитись, там, шукати інформацію, зубрити, там, набивати шишки якісь. І там протягом місяця-два він вже почне помалу там рубати капусту, так, як кажуть, на trading. Ну, я розчарую вас, е- максимум, що ви будете рубати, це капусту дома на салат, там якісь чи щось такого плану. Не запам'ятайте, що це не нереально, тобто освоїти будь-яку взагалі професію там за місяць, два, ну три часу. Тобто однозначно потрібно від півроку до року щоб плюс-мінус в'їхати, тому що trading – це взагалі основна робота, це кропітлива робота над вашою психологією. вісімдесят відсотків залежить від вашої психології, і тільки двадцять, там, або сімдесят на тридцять, або вісімдесят на двадцять залежить від вашого, від ваших теоретичних знань, або там, від вашого досвіду і розуміння взагалі ринку. Тобто психологія – це основний фактор, який мішає, в принципі, стабільно заробляти людині. Тому, знову ж таки, повертаючись, скільки часу на це все піде, це від півроку до року. І не слухайте взагалі нікого, хто каже, що вас за місяць навчить заробляти там бешені бабки. Це, ну, це просто пусті слова, які в кінцевому результаті закінчаться вашим е, злиттям депозиту і втрачених грошах на тих самих курсах, які, е, на які ви купились. Добре, третє запитання. З чого краще почати? З чого краще почати, от, щоб е, помаленьку освоювати trading, там помаленьку розуміти, що до чого. Я думаю, зараз взагалі більшість вже, в принципі, орієнтується, що таке crypto, що таке ринок, там купити, продати і так далі. Але м, повірте, що от цю інформацію, яку ви знаєте, саму базову, це там десь орієнтовно десять відсотків від справжнього trading і від того, що від вас потребує ринок. М- На рахунок курсів. Тобто вам потрібно вибирати якісні курси, вам не потрібно дивитися на фотки в Інстаграмі, якщо є там е, круті фотки з тачок, з тачками, з відпочинками різними в різних кутках світу. Це по-любому наїбалово. Повірте, що... тому не ведіться на фотки. От Інстаграм – це страшне зло. Да, ну, для початку, якщо ви взагалі нуль, тоді можете все ж таки починати шукати помалу якусь інформацію в інтернеті. І зразу вам скажу такий лайфхак: не шукайте, не торгуйте, точніше, систему підтримки супротиву, не торгуйте там різні індикатори і так далі. Зараз в тренді, да, як всі починають вчити, це smart money концепція. В принципі, не є важкою, але вона толкова. Тобто по smart money ви швидше заробите і дійдете до стабільності, ніж по системі там супротиву і підтримки. Добре, тому що краще почати? Краще почніть з курсів, знайдіть і купіть там, скільки би воно не коштувало, краще заплатити і зекономити дуже велику кількість часу. Я не брав курсів ні в, ні в кого і потратив немало часу для того, щоб зрозуміти, що я абсолютно нічого не знаю.
Останнє запитання, четверте запитання. Я не хочу робити довге відео для того, щоб ви не заснули там і щоб воно було коротке, інформативне і, і, і так далі. Скільки потрібно для початку? Да, скільки потрібно для того, щоб стабільно собі нормально заробляти і не ходити на роботу там і їздити не на маршрутці? Да, це питання дуже індивідуальне, тому що якщо я скажу, допустимо, от немало потрібно, то для кожного це немало сто процентів буде своє. Я не знаю звідки, але чогось всі взяли от таку суму, як сто доларів. Тобто, напевно, що все ж таки знову від е, тих, від тих рекламщиків, да, СММщиків, які запускали ці реклами для різних е, типів людей. Там, е,
Зі ста доларів я навчу тебе заробляти, там зі ста доларів ми зробимо тобі десять тисяч і так далі.
ну, сто доларів вам вистачить максимум це на здобуття досвіду. Там, в принципі, зрозуміти, як працює біржа, якщо ми говоримо конкретно про crypto, зрозуміти, як працює біржа, як купляти, як продавати і тому подібне. Ну, сто доларів для заробітку вам сто процентів не вистачить. Адекватна сума для того, щоб заробляти, я рахую, це повинна бути від тисячі доларів. І то при тому, що п'ятдесят процентів від цієї суми ви відкладаєте, тобто ви тримаєте її в ю ес ді ти, це якщо іменно про crypto говоримо, знову ж таки. І на п'ятсот доларів ви закуповуєте якісь монети, п'ятсот доларів ви залишаєте для підстраховки, для того, щоб все ж таки психологічний стан у вас був адекватний, нормальний при просадці там будь-якої монети. Якщо говорити за ринок forex, валюти, акції, метали і так далі, там вам не потрібно для початку ніяких вкладень. Тобто там є деморахунок, на якому ви можете тренуватись. Да, деморахунок це зовсім не то, що реальний, але я, напевно, зроблю окреме відео про цей, про деморахунок, як він там може впливати на ваш реальний рахунок, як він може впливати на вас взагалі і так далі. Але все ж таки з деморахунком у вас є можливість тренуватись. Ну, тобто, як не як там на Binance, допустимо, ви не можете там взяти деморахунок. Ну, принаймні зараз точно не знаю. Після деморахунку, коли ви вже набили там руку, ну, це порядка півроку, як мінімум, я рахую, інтенсивного, інтенсивної роботи, вам, у вас є можливість отримати фінансування. Тобто вам навіть не потрібно вкладати якісь свої гроші. Є зараз дуже популярні проп-компанії, які надають свій депозит трейдеру, тобто від п'яти там, тисяч доларів до трьохсот тисяч доларів. Да, і про ці проп-компанії я також розкажу окремо.
Тому що я впевнений, що це багато кого зацікавить або зацікавило вже, і може, можливо, мало інформації, або просто лінь шукати самому. Все буде в одному відео, акуратно, гарно і прекрасно. Все ж таки, скільки е, потрібно для початку, якщо ми говоримо про крипту, це від тисячі доларів. Тобто ці, ці гроші повинні бути не останні гроші, не має бути так, що ви там пішли, здали телевізор, получили там тисячу доларів за нього, чи що там здали, неважливо. Тобто ці, ці гроші мають бути у вас е, такі, щоб ви відносили до, до них не зовсім серйозно. Тобто потрачу, е, втрачу, нічого страшного, тобто зароблю ще, а не так, що втрачу, блін, все, типу, на цьому життя закінчилось. Так, сто процентів не варто заходити взагалі, тому що це дорога в нікуди. Підсумуємо, тобто це все. Думаю, сьогодні ви дізнались цікаву інформацію. Я сподіваюся, в принципі, на це. І також хотів сказати, що от це перше відео на YouTube, там я, в принципі, ніколи не думав, що буду записувати якісь відео і не являюсь дуже такою соціальною особистістю, соціальним персонажем. Реально розумію і знаю дуже багато людей, які повтрачали велику кількість грошей на те, що довірили їх рекламщикам. Да, ну, я так говорю, тому що, в принципі, рекламщики запускають рекламу та, з оцими різними
Зароб... Допоможемо тобі заробити, заробимо за тебе.
і так далі, і тому подібне. Ну, чистий лохотрон. Я, тому я хотів записати щось відео такого плану, щоб трошки розвіяти ці всі міфи про це все і тому подібне. Я буду радий, якщо у вас будуть якісь запитання, залишайте їх там внизу. Наступного разу однозначно їх розберемо або зразу відповім в коментах. Будь-які питання, які стосуються trading, там, які стосуються ринку crypto, forex і так далі, я буду радий відповісти. На сьогодні все. Дякую за ваш перегляд. До побачення.